Знаєте, у мене невелике питання. Наскільки ви готуєтесь до посади судді Конституційного суду, не могли б ви сказати, коли була прийнята Конституція України і з яких глав і статей вона складається? Можу навіть питати на питання? Я е, прошу дати відповідь як член е, до речі групи експертів на запитання мого заступника пана Шакуна. Рік прийняття Конституції. Рік прийняття Конституції, хоча б перший рік. До Немає більше запитань.